Всім привіт! Мене звати Анжела, ласкаво прошу на мій рукодільний канал. Буду розповідати вам, що сталося за цей місяць. І перше, це таке найяскравіше, це те, що я з донькою їздила у подорож. Ми були кілька днів у Львові, але звідти починалась тільки подорож, і потім ми були у Франції. Заїжджали в Париж, пробули там досить багато часу і встигли і погуляти, і насолодитися атмосферою Парижу, і, звичайно ж, зайти у рукодільний магазин. Один тільки в Сажу ми не їздили у Версаль, тому що в мене, ну, не було, в принципі, таких коштів, щоб там щось купувати, а в Сажу як заїдеш, і ножиці захочеться, і все, ну, ви розумієте. І взагалі, з початку подорожі я собі дала обіцянку нічого, в принципі, і не купувати, оскільки в мене достатньо є схем і наборів, які потребують того, щоб їх вже вишивали, тому що вони давно лежать, і є декілька схем ще не укомплектованих, і комплектація вийде, ну, досить така дорога, і це треба витягнути з сімейного бюджету, тому вирішила, в принципі, не витрачатись на набори, схеми, а вишивати те, що є, тим більше, що я зрозуміла таку штуку, що з часом мені все менше і менше хочеться вишивати те, що в мене є, якщо воно довго лежить. Тому, в общем, взяла себе у руки, думаю, все, нічого не буду купувати. І якось так, знаєте, мозк перебудувався, і він нічого і не хотів, і це було класно. Ми во Львові зайшли в мережку, і в мережці теж я зайшла, там мені треба було ниточки купити, там докупити, в мене закінчились, потім для фріволіте я там купувала кілька моточків теж ниток, кольорів мені треба було подивитися воочию, які це кольори, і обрати. І ми вже виходили, і Що ви думаєте? Я побачила ось таку гольницю. Як же вона мені дуже сподобалась, я її покрутила, повертіла в руках і зрозуміла, що я теж таку хочу мати у себе. Але я ж пам'ятаю, да, про цю обіцянку, я думаю, якщо я куплю зараз цю схему, то як по приїзді мені зразу треба буде її вишивати. Тому що знову я куплю, покладу, і вона буде до наступного року лежати, поки мені вже і бажання не буде. Чи я забуду, наскільки вона гарна. Ось, тому я все ж таки купила. Це дизайн Needle Art, літня симфонія називається гольничка, дуже гарна. І по приїзді додому я зразу почала її вишивати. І ви бачите, що вона, в принципі, в мене вишита. Був докуплений тільки кілька ниток, яких в мене немає, цих з переходом кольору, зелені і сині. Вони такі з фіолетовими переходами, дуже гарні. Все інше, тканинка, в принципі, ниточки для хардангеру, ді ем сі, які там потрібні були, в мене були. Ось. І ось таку ще тканинку на зворот я вирішила вшити сюди саме синю. Вона дуже класно підходить під колір. Я прям це побачила, думаю, все, мені треба. А ще у хардангер, у ці дірочки, щоб, ну, була просвіт, я туди, получається, проклеїла, а потім вшила ще зелену тканинку. Ось, теж тридцять другого каунту, але вона така салатна і дуже класно підходить під цей колір. І от у ці квадратики я вирізала теж маленькі шматочки, проклеювала їх, а потім вшивала повністю. Ось вони теж є. А, вся гольниця проклеєна, донишка і верхня частинка кілька разів навіть, щоб уплотнити її. Вона ще така пухкенька, тому що вона не уляглася, нещодавно тільки її набила. А зшивала вже її, мені так хотілося взяти її на зустріч, яку влаштовували дівчата. І мені дуже хотілося на цю зустріч взяти щось новеньке, і ця гольничка була цим новеньким. І я прямо цей день, <laughs> мені треба вже було виходити, а я зшивала цю гольницю, але шила, бачите, її, і вона, в принципі, там була зі мною. Я така була задоволена, що довишивала її і змогла показати іншим. Ну і сама любувалась, і зараз от вона у мене лежить. Ось такі гарні ще піниці, я їх робила сама. Ось цю квіточку я замовляла на цю намістинку, вона у вигляді квіточки, я замовляла на тему. Вона прикольна така, бачите? Клас. І я з неї теж зробила пін. Так що я сюди повставляла дуже гарно. Давайте я покажу ось так цю красу. Ось. Єдине, що скажу, в схемі дуже гарно показано, як робити оцей хардангер. Ну, приблизно, в принципі, я так здогадалась, як робити ось цей кошик. Все, в принципі, я здогадалась. Єдине, що треба було шити зовсім інші трояндочки. Ось такі, бачите, тут набагато вони гарніші, такі пухкенькі, такі, як справжні троянди. А в мене такі вони більш примітивні. І коли я... Там є ссылочки в схемі на відеоурок, як робити. Ось, а схеми цих трояндочок немає, ну, не указано, тільки оцей відеоурок. Коли на нього пройшла, оказалось, що треба зробити передплату, ну, проплатити, тому що це якісь платформа, так, яка, ну, яку треба окремо оплатити, а потім ти побачиш цей урок. Мені це дуже не сподобалось, тому що, ну, чесно, ну, мені здається, це дуже неприємно, коли ти купив схему, купив пак, все купив для нього, а потім, помімо схеми, тобі треба ще оплатити і оцю відео, так, урок цих трояндочок. Ну, не всі ж, ну, можуть і хочуть оплачувати цю платформу. Тому я ось к Needle Art звертаюся з таким, що, в принципі, ці трояндочки можна було зробити якусь теж схемку для них, тим людям, які не, не мають тої платформи, так, і оплачувати її не хочуть. Я зробила такі трояндочки, тому що можна було пошукати, як це робити на відео в Ютубі, але в мене не було часу. І І там треба було, ну, в принципі, вже мені скоро вишивати цю, ну, пошвидше, тому пришвидшитись, тому що я хотіла, я ж кажу, взяти на зустріч, тому я зробила та, такі, як, як я вмію. Трояндочки вже вишивала в останній момент, тому що вишила ось, ось ці хардангер, це все, і потім тут трояндочки я трішки хвилювалась вишивати, і останній момент, коли <laughs> хотіла їх вишивати, зрозуміла, що я не можу відкрити це відео. Тому ось така ситуація. Але все одно в паку, виходить, у цієї стрічки, я думаю, вистачить іще на одно, на один такий кошик, і бісера вистачає більш ніж достатньо. Тому, в принципі, пак, в паку все добре. А що ще? А потім ми, коли поїхали у Францію, я ну, в Париж, мені дуже хотілося зайти в той магазинчик. От. Це дамсь, дамське щастя, здається, він називається. Мені хотілося просто подивитися, ну, купити там один якийсь, може, маленький такий наборчик на згадку, щоб приємно було, ну, щось таке, зробити собі якусь таку маленьку приємність. Але, чесно, я туди прийшла, походила, походила, перебрала всі ось ці наборчики, мені нічого не хотілося. Може, я так себе, звичайно, настроїла, але ну, бажання от так, знаєте, щось купувати, в принципі, не було. Але все одно я потім знайшла ось такий а, маленький наборчик на знижках. Мені дуже сподобалась ця акварельна, така, такий дизайн акварельний. Я його побачила вишитим, і він дуже класно виглядає, він невеличкий. Ось це петіт, і я думаю, що ну, треба його брати для того, щоб, знаєте, вишити таку щось маленьке, може, в якусь сумочку, чи, може, десь якийсь карманчик. Ну, воно таке гарне, тим більше тут такі бджілочки гарнюні. Ось, я думаю, буде дуже гарно виглядати. Потім а, взяла ось такі лістівочки. Ці я знаю точно, що я вишью, ну хоча б одну цієї зими я обов'язково вишью, а може й дві, і комусь обов'язково їх подарую. Ось тут повністю Все, в принципі, є. І зразу оформлення буде. Ну, класний подарунок. До, до, класна така і сюрпризик до подарунку, така листівочка вишита. І придбала новиночку їхню. Ну, мені здається, це новиночка. Я у тому році їх не бачила в них. А ось такі пташечки, там були різні і осінні, там за, і весняні, е, різні пори року, і новорічних дуже класних було багато. А ось вони всі класні, всі представлені вже у оформленні, їх можна побачити. І я прям розтірялась, яку брати. Я не серійна вишивальниця, я не вишиваю серіями, мені набридає, наприклад, якщо я на, на, ну, дизайн вишила, я другий вже мені складно вишивати, тому я завжди, навіть якщо серія навіть, я беру щось одне, ну, може два, це максимум серії, тому що мені, ну, важкувато. Е, ну, в общем, я обрала таку пташечку, ось вона гарненька, але там, я ж кажу, там всі були класні пташечки, тут ще такі намістинки червоні, ось, вони кріпляться і вони такі теж дають такого святкового настрою. Ну, дуже гарно виглядає ця пташечка. Прев'ю не передає всієї її краси. А, так, це про такі невеличкі покупочки. Я ж кажу, одна, бачите, вже вишита в мене. А потім, що я робила? Ну, по-перше, я, ну, в мене так багато вільного часу зараз, але якщо він є, я потрішечки вишиваю. А, і ще зараз е, хочу трішечки поплести фріволіте. У мене є такі е, цікава задумка, але все одно потрішки вишиваю. Від Dimensions Gold Petite ось цей так і залишився ось в такому вигляді. Я не знаю, у цьому році я буду його вишивати чи ні, тому що, ну, в принципі, я б хотіла, літо вже закінчується, а в мене ще один дизайн, який мені треба прям вишити, прям дуже сильно хочу. Тому подумаю з приводу цього, буду його довишивати чи ні, чи залишу його трішечки, може, згодом буду його там потрішки-потрішки вишивати, а може і ні. Подивлюсь. Але ось така частина. Хочу зробити фото. Треба буде За, завтра чи в понеділок хочу, а, буду йти на тренування. Ось потім там зайду каву з дівчатами поп'ю, зі своїми подружками. Вони не вишивальні подружки, але теж подружки, теж треба. І думаю, куплю якийсь гарний букет квітів і зроблю фото. Ось, от так даже. Ну, воно дуже гарно, даже не дошите, мені гарно. Я люблю фото, коли, знаєте, дівчата роблять, що там якась частинка не дошита, і вона так виглядає прикольно. Давайте я вам покажу, як виглядає повністю. Мені тут не так багато і вишити треба, але це все час. Зараз я вишиваю ось таку подушку від Сажу. У тому році я вишила ось до сюди, оцю, ну, так, частинку. І ось зараз я вишила ось цю раму. І сьогодні я сподіваюся вишити оцю повністю частку, частину рами, і в мене залишиться ось тут. І потім вже перейду вишивати саме цікаве. Тут стрічки, дуже багато буде квітів. От. Ну, в общем, сьогодні я думаю, що це довишиваю, і мені десь два дні таких, ну, ударних треба, щоб вишити ось тут цю рамочку, і потім десь два дні, щоб вишити серединку. Ну, тобто десь тиждень. <laughs> Якщо б е, тиждень мене <laughs> ніхто не, не чіпав, я не працювала і, знаєте, щоб мене тільки кормили, я б за тиждень вишила цю подушку. Але так не буде, на жаль. Так би я тиждень посиділа би, повишивала і вишила повністю таку красу. Ось, вже хочу цю подушку, але коли її вишью, буде осінь, вже осінні будуть в мене такі настрої, і вже ця подушка, скоріш за все, аж наступного літа буде прикрашати мою кімнату. Ну, нічого, все одно. Головне, щоб вона була вишита. Сьогодні я повишиваю її. А ще була з дівчатами вчора на каву ходила вже з вишивальними подружками і брала повишивати собі у садку ось такий дизайн від Dimensions, ой, господи, Dimensions, від Mill Hill. Ось такий трактор осінній. Так що трішечки повишивала вже, ну, буду осінню його продвігати, але мені хочеться, знаєте, його першим вишити, скоріш за все, тому що мені хочеться вже його в рамочку оформити. У мене тільки одна осіння робота в рамочці, а рамочок у мене дві. Зараз і хочеться, в общем, і цей трактор, щоб прикрашав. Давайте я зараз це все поприбираю і зроблю маленьке включення з магазину, Здається, вона називається чи «Дамське щастя», чи «Парижські вишивальниці». Слухайте, я, я завжди ось якось путаю це, на, цю назву, але я там трішечки познімала зовсім так, чисто для настрою. І потім вже покажу свої плани на осінь.
Буду зараз показувати свої можливі плани. Перше, це ось такі два маленьких наборчика від Mill Hill. Я в тому році вишивала вже відьмочку у подушку. І я хочу вишити на тканинці ще ось такого котика і ворону з тиквою. Ну, може, якусь з них, в принципі, одну, але я кожен рік хочу вишивати потрішки оці подушки, хочу, щоб в мене їх було багато. Ну, от, саме осінніх. Мені дуже сподобалось, як я оформила з відьмою, і тканинка на зворотню сторону в мене є, у всіх вона буде однакова, і на однаковій тканинці я буду вишивати. Тобто ця тканинка тепер лежить і чекає, щоб я <laughs> продовжила вишивати ці подушки. Тому це обов'язково якась з них, а може і дві, я вишью. Наступне це, ну, мій трактор. Я його хочу вишити найпершим, звичайно ж, тому що я вже його розпочала і, знаєте, сиділа з дівчатами, вишивала і потрішечки його, і в мене такий прям взявся азарт. Думаю, боже, я б зараз, ну, от сьогодні домой прийшла і вишивала б його, але думаю, ні, все ж таки хочу довишивати вже хоч, і хоча б максимально просунути подушку від сажу, тому я стрималась, але мені вже хочеться його вишити скоріше, він дуже гарний, ставити його у рамочку і милуватися їм, тому трактор це обов'язково. А ще я забула зовсім, знаєте про що? В мене ще є подушка від Комод, а я зараз не знаю, де вона, до речі, але ще в мене є бісерна подушка від Комод. Я вишила одну частинку і хочу у цьому році восени вишити другу вже, ну, в общем, довишивати цю подушку і зробити з неї біскорню. От, для голочок. А наступне, що в мене у планах, це ось така відьмочка. Їх там три, це Фокус-Покус. Мені дуже подобається цей фільм. Вийшла в тому чи поза тому році ще друга частинка, я її вже подивилась, мені сподобалось. Обожнюю цих відьм, але, в принципі, Мімі <laughs> тільки купила. Ось вона мені більш за все сподобалась, і я її не буду робити як іграшку, а хочу зробити якось такий конверт. Ось я цього гнома теж купувала одного і зробила конверт для маленьких зимових процесів. Ось такий І це те ж саме хочу зробити з цією відьмочкою. Хочу її вишити на тканинці і зробити з неї конверт для маленьких осінніх якихось процесів, тому ось її судьба така ж сама, як і цього гнома. Але так уже оформити не буду, хочу оформити більш так по-осінньому, в общем, в тему. Тому оця відьмочка теж у мене у планах. Потім в планах в мене ще, ой, він так, так, пробачте, що так, але щось я його не витягнула. Ось такий дизайн дуже гарний, така подушка. Їх багато там, але мені сподобався там ще, мені сподобалось озеро з лебедем, але буду вишивати ось цей, оцю подушечку. В общем, хочу її вишити. Мені вона сподобалась, не знаю. Звичайно, багато подушок вишивати, ну, куди їх потім складати, але ну, я не можу втриматись, вона дуже гарна, тканинка вже є для неї, тому хочу теж повишивати ось таку малечу. В общем, поки це все таке маленьке. Наступне, що ще, ось така відьмочка, я теж хотіла вишити, але зараз вже роздумую, може і не буду вишивати, тому що я невдало підібрала тканину. Я хотіла скреативничати і підібрала ось таку персикову, а тепер розумію, що в неї обличчя таке персикове. Ну, тут його так не, не дуже його видно, але ви бачите. Персикове обличчя, персикова ця тканинка, ну, буде, ну, не дуже. Ну, хоч вона і не буде, ну, повністю, ну, біля тканини, оця, е, получається, заготовочка, але все одно буде все таке персикове, може, і дуже гарно. Все ж таки слід взяти цю сіру тканину. Ну, в общем, я, мабуть, відкладу на наступний рік цей дизайн, скоріш за все, тому що щось я, в общем, неправильно обрала, а тепер в мене вже і бажання пропадає на неї через це. В общем, подивлюсь. З нею, з, з нею я ще буду, в общем, думати. Потім хочу не вишити прям осінню, а розпочати ось цей туманний день від Повітрулі. Мені дуже подобається він. Хочу з нього зробити подушку. Але не у цьому році, я в цьому році хочу хоча б половинку вишити цього дизайну. Він не такий і великий, двадцять чотири на сімнадцять, але все одно в мене ще і інші є плани. Тим більше, що осінь, вона, ну, не так багато часу, щоб повишивати щось осіннє є, тому що ми зараз там вересень, так, починаємо вишивати осіннє, потім жовтень, а в листопаді, ну, я ну, з початку листопаду вже вишиваю зимові дизайни, тому, в принципі, не так багато часу.
І є ще один дизайн, який мені дуже подобається, який мене дуже лякає. Я не знаю, що більше він мені подобається чи лякає, але цієї осені я хочу, ну, цю напис це не буде, не буде його, але цієї осені я хочу вишити оці груші тільки і ківі. Ось так я вирішила, що ось цієї осені я вишью, я буду його вишивати частинками по, і кожен сезон буду вишивати таку частинку. Тільки взимку я, мабуть, пропущу. Ось, але от осінь, літо, ой, весна, да, літо, ось ця частинка буде. Тобто я думаю, що якраз я, якщо потрішки-потрішки і вишью, тому що, ну, реально він для мене складнуватий, тут дуже багато підтіту, ось це все, ось ця частинка, вона петітна. Оце віяло, це, воно петітне, цей, получається, маска ця, вона теж петітна вся. Ну, тобто, така складноватий для мене дизайн, але ось осінню будуть груші. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам відео сподобалось. І до нових зустрічей. Всім пока!